Свіжі новини сьогоднішнього дня. Актуальні новини. Колишнього депутата В Р Тараса Чорновола у Києві облили зеленкою і кинули в смітник. Це зробили прихильники керівниці медичної служби батальйону "Вовки Да Вінчі" Аліни Михайлової після того, як Чорновіл опублікував скріншот з Михайловою в ефірі П'ятого каналу і написав образи на її адресу. Українського військового Дмитра Коцюбайла з позивним "Да Вінчі" поховали десятого березня у Києві. Аліна Михайлова була його нареченою. На початку широкомасштабного вторгнення Росії саме Валерій Залужний не дозволив підірвати мости в Києві. Це врятувало лівий берег. На третій день вторгнення урядовці активно обговорювали можливість зруйнувати всі київські мости через Дніпро. До головнокомандуюча із таким питанням телефонував навіть і Баканов. Але Залужний не погодився і відповів, що підрив мостів буде зрадою перед військовими та цивільними, хто лишився на лівому березі Дніпра. Як бачимо, рішення не руйнувати мости в Києві було правильним. Пишаємося нашим головнокомандувачем Зе Се У за його виважені та слушні рішення. Також Київ офіційно визнав деокупацію сіл Сторожеве, Нескучне, Благодатне, Макарівка. На лівому фланзі ситуація інша. Зранку позавчора Запорізька бригада тероборони повідомила про звільнення села Новодарівка. Якщо українським силам вдасться проломити лівий фланг, росіяни будуть змушені відступати, щоб не опинитись в оточенні. Ситуація на цьому напрямку починає набувати оперативної загрози для окупантів, що може стимулювати чергові жести доброї волі. У Приморську на Запоріжжі поранили праву руку Кадирова Адама Делімханова. Також під час цієї операції ліквідовано близько двохсот терористів, серед них і людей, наближених до Кадирова. Ес Бе У повідомила про підозру ідеологу руського міру Дугіну. В Україні не зафіксовані випадки холери, повідомили в МОЗ. Водночас було сформовано тридцять вісім точок моніторингу води, поверхневих водойм, річкової та морської, в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях. Дослідження проводяться щоденно. С Ш А нададуть Україні снаряди зі збідненим ураном. Вони можуть пробити броню російського танку з великої відстані. За минулу добу Зе Се У відпрацювали шістсот вісімдесят живої сили, вісім танків, одинадцять Бе Бе Ем, сімнадцять артилерійських систем, два ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О та чотирнадцять одиниць техніки. Підпишись, будь в курсі свіжих новин щодня.